Світла пам'ять хлопцям, дійсно, які загинули за те, щоб ми могли проводити зараз ці заходи. І ще раз повторюю, що всі кошти, які будуть виручені сьогодні від продажу книжок, вони підуть на Збройні Сили. І ми сьогоднішній вечір зафіналимо символічно. Тарас Компаніченко, який зараз теж в Збройних Силах, він виконає для вас, ну, я, як, ну, ви самі скажете, те, що ви виконаєте. Тому що ми зараз переживаємо такі дні, коли кожен день якісь втрати, і ми мусимо, ну, якось з цим жити далі.
Бувають такі моменти, і в мене вони досить часті, коли ти чуєш справжню високу музику і справжню високу поезію, і ти, ну, ти тоді, ти тоді не можеш грати. Правду кажучи, я б волів би сьогодні не грати, бо після Сильвестрова не треба грати. Ну, це так, я скажу. І після почутого мною сьогодні, після такого прекрасного, дякую Тетяно, дякую Віктор, так? На, на фортепіано, дякую, дівчата, дякую ваш прекрасний ансамбль, це, це дивовижно, справді. І це теж, от, знаєте, незнана українська музика шістдесятих років, сімдесятих років. Які б ми були, якби це було в активі, не в андеграунді, якби е, Рєпка е, не знайшов десь в архіві Драго, розумієте, а якби це було виконувано, якби е, Леонід Грабовський, Володимир Губа, Валентин Сильвестров Шумейко, ну, шістдесятники, Скорик. Зараз все це в тренді. Якби не було знищено цього, е, ну, розчавлено оцього великого шістдесятництва, а перед тим не було розчавлено того, що називається в лапках розстріляним червоним відродженням, хоч не всі там були червоні, я скажу. Е, якби, якби, але історія не знає якби, і ми знову починаємо з того, що ми відкриваємо для себе справжню українську музику, справжній український живопис, поезію, щоб вона була суголоса, що амбіції українців були завжди високими, відповідати, кореспондуватися з духом часу. Якщо час дихає імпресіонізмом, то це буде імпресіонізм, це буде, це буде Федір Якименко, це буде Павло Синиця, якого ніхто не, якого ми не знаємо, цих композиторів, але які творили цей світ, цю тканину на початку двадцятого століття. Це учні Лисенка, ми імен навіть часом не знаємо. Розумієте? І все це було заповнено е, виключно, ну я пам'ятаю підручники з фортепіано, вони відкривалися одним твором Шкапаренка українським, так, на, на, на позір. Але все потім було, все потім ми знаємо, що було потім. І української музики там не було, не було. І так само, тому це для мене потрясіння сьогодні, ну, я живу в цьому полі трохи і знаю цьому ціну, я думаю, що ви всі були, всі аплодували і кричали «Браво!». Тому браво ще раз, браво, це дивовижно, дякуємо вам. Дуже дякуємо. І, ну, і це важливо, що саме, е, е, ну, теж Курінський зараз теж від, одне з відкриттів для осмислення, не для маленького кола. Знаєте, зараз як до, на паломництво йдуть до Алли Горської. Це палом... Я не був, до речі, на виставці Алли Горської ще. Хоча я знаю, я знав родину, тобто сина там і все таке інше. І, але мало хто ходив в музей шістдесятників. Але в музей шістдесятників можна було все це побачити раніше. Але це не було під прожектором. Зараз це під прожектором. Тобто важливі прожектори, які комунікують суспільство з тими Явищами, які є в скарбниці, нашій спільній скарбниці. Дуже важливі ці прожектори, тому дуже важливі критики художні, не з дифірамбами, а справді ті, що можуть по-справжньому зааналізувати і представити належним чином і загострити увагу на тому чи на тому. Мені приємно, що е, Курінський зараз дуже багато переглядів «Прилетіла канарейка». І це така, це така, але поруч з тим, поруч з тим такою теж незнаним цим дід там лівого крайнього, там, розумієте? Це ж заборонений фільм, фактично незнаний нами, коли ми там продивилися це потім і побачили цих молодого Степанкова, Яковченка, розумієте, там і, і можна називати, називати ці прізвища теж, хто там грав. Але що ця тканина українського такого, і дивіться, там немає віночків-барвіночків, там немає, е, ну я не без віно, я люблю віночки-барвіночки, але я віночки-барвіночки, я так, ну, тобто ми ж так живемо, але вони нас хотіли на сцену вдягнути в віночки-барвіночки, розумієте? А щоб ми не були цими по-справжньому, а імітували це. А це, а це, дивіться, в цьому фільмі, в якому звучить «Прилетіла канарейка», там українці просто українці. Просто от вони сучасні люди, такі як ми, вони в сучасному одязі, вони говорять між собою українською мовою, за столом співають українську пісню. Хай це стилізація, там, така, ну, але воно так вплетено, що ми справді віримо, що це старокиївський романс. Ну, там, там старий київський, але я так трошки перефразував, старокиївський. Воно так краще по, ну, так, по, у, з українському, українському старокиївський. Ми співаємо з Ірмою Вітовською, і з іншими ми співаємо старокиївський романс. Ці штуки. Тобто, і це приємно, але водночас оці з озвученням Сильвестрова, Господи Боже мій, ці штуки такі просто, це ж дивовижні речі. І це е, от дуже важливо, що е, якраз е, це зараз в тренді, що це набирає, що люди цікавляться і не хочуть, щоб це кануло в якесь там небуття, і що ми е, ну, зараз прочитуємо це по-новому, як просто сучасну, актуальну музику, і навіть таку поп, як кажуть, попсову музику, як от «Прилетіла канарейка», де можна так само, як ті самі Яковченко чи Степанков, сісти за столом і заспівати цю після такого концерту з, з фном, і з, і з цим просто, коли при, при вині чи при чомусь, чи при чаї заспівати і отаку пісню. Тобто всі інтегрально заповнені простори. І там, і там, і там, на всіх рівнях. Тому, ну, я думаю, що Я думаю, що ну, ми на правильному шляху, тільки ціна за це дуже висока цього, цього правильного шляху, і що це нарешті ті прожектори освітили все суспільство. Що не, і не тільки якісь групи, не тільки, але що все суспільство цим цікавиться і захоплюється. І, і має в цьому потребу, зрештою, має в цьому. Це велика, от, <laughs> Галина Гілярівна, берегиня, так би мовити, цього, чи там, ну, цього процесу, якби, знаєте, і що я собі думаю, боже мій, як радіють е, старішини, як наші патріархи і наші матріархи, так мовити, е, які е, це в життя цьому всьому посвятили, і вони е, бачать, що це не марно і що є цьому продовження. Ну, таке. Тому е, це буде пісня, продовжуючи цю тему Станіслава Чернілевського, присвята Дмитрові Савченкові, залізний, видавництво «Залізний тато», який сказав на похороні Андрія Жованика, Героя України вже тепер, що всі вже там, а ми ще тут. І якось незручно, що ми ще тут. Блиснули зблизька мені шаблезуби смертельної пащі, крізь шепіт схлипувань і ридань першими гинуть найкращі. Багато з друзів моїх у райськім раю чи Вальгаллі, якось незручно вже взагалі, що я ще не в тім загалі. Хоч згинули, впали, лягли, дружина наша добірна, та лицарській честі завжди й до скону лишилась вірна, їх смерть не помножить на нуль, не винесе ворог за дужки небо, тримають вони, щоб воно не розбилось на друзки. Минув їх пекла анклав і Харонові переправи постали у славі до лав безсмертної лави й ватави. Проте, як питають мене, чи я в собі зміни бачу, як По зброї братів живими, з радости плачу. Хоч сорому мертвій не ймуть і згинути, честь при зброї та сіють люблять, воюють, жнуть і мед п'ють. Живі герої вітчизні зарадить, не зрадить собі, та наглу смерть відволати до броні ж ми стали, щоб перемогти, щоб дикого мозка здолати. А сльози мої посттравмат чи ліризм, провина вцілілого може, і врешті в мені гедонізм, героїзм, вітальність, що переможе, бо манять дівочі вуста і ваблять жіночі перса і пісня, дзвінка й густа, вино веселить серце. Та кличе архангельський глас до зброї, гучною сурмою з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті, зловіщій пащі жити боротися, перемогти воскреснуть, щоб бути найкращим. Та кличе архангельський глас до зброї, гучною сурмою з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті, зловіщій пащі жити боротися, перемогти воскреснуть, щоб бути найкращим. Любити, щоб бути найкращим. Він криком кричав дико і кричав. Це Оксані Корчинській, Старобешівська лікарня. Він криком кричав дико, і кричали шпитальні стіни. Він жить не хотів, і лікар сказав, що нема надії. Він плакав гірко і ревно, Ні стишить його, ні втішить, сказав, що згинуть напевно, мав він, а товариш вижить. Сказав, що згинуть напевно, мав він, а товариш вижить. Це фатум у глас чи кпини в юдолі з вояцької долі, в його черевній порожнині глибокі рани доволі. Терпи отаманом та нині, йому таке важко давалось шматком мінометної міни. Йому надірвало фалос шматком мінометної міни, йому надірвало пеніщі фалос. І це тягнулося вічність, і вічність створила брами, і та, що з косою ходить, стояла вгорі над нами. І хтось умовляв його сину, ти ж вижив, і це знамення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, і раптом хтось в телефоні назвав його ймення, і хтось сказав не двохсотий, трьохсотий важкий в брюшину, й до нього, ану балакай, це мати твоєї дівчини. І до мобілки припав він, мов мед спивав стільниковий, і життя у очах заграло, і сахнулася та з косою. І життя у очах заграло, і сахнулася та з косою. Мов щось важке відкотилось, і він промовляв без упину: дівчина моя вагітна і чекає від мене дитину. Дівчина моя вагітна і чекає від мене дитину. Він вижив чортяка, що там, і чорта йому пришили. І він одружився, і згодом дружина вродила дитину. І що ти тут скажеш, диво? Чи чудо дива ж бувають? Нехай же живуть щасливо і многі літа кохають. Нехай же живуть щасливо і многі літа, і многі літа, і многі літа кохають. Ну, це не, не мій бенефіс сьогодні, тому <laughs> я цей, заграю останній там твір.
Таке, бо ще сьогодні ця, це зараз на репетицію, бо, словом, завтра концерт у нас в Національній філармонії пісні Української революції «Вже воскресла Україна». Запрошую, хто хоче, це, це сторічна давнина, будуть звучати пісні. Це я думав, чи говорити це, чи не говорити це, але хто, може, там не, не слідкує за мережами. Звичайно, там не буде махін, ну, тобто махіни би могли бути, але в нас похворіли діти дівчат, тобто не буде мішаних складів, складу мішаного, тобто ми будемо виконувати Кирила Стеценка, Лисенка, ось без, без сопранів і альтів. Ось, ну, але для однорідних складів, для однорідного хору чоловічого там будуть достойні речі. Ось, Павло Лисий буде на фортепіано, виконав той, що досліджує Федора Якименка, зокрема. Завтра прозвучить і Фед... новознайдені твори для фортепіано Федора Якименка, це світові прем'єри. Вперше прозвучить, мабуть, за сто років марш «Прощання з клейнодами» Гетьман Дорошенко Миколи Лисенка, який я знайшов там теж. Ну, словом таке. І будуть, крім тако, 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 такого матеріалу, там буде багато незнаних композиторів, зокрема там, Григорій Давидовський, Філарет Колеса. Ну, вони знані, Філарет Колеса якби знаний як фольклорист, але не знаний композитор, фактично, тому там це. Ну і буде там багато такого, там Кирило Стеценко, буде Микола Лисенко, так що Михайло Гайворонський, Левко Лепкий, так що таке, ну, словом, якщо комусь цікавий цей період, він достойний. І ми так намагаємося не лише, ну, там буде Ярослав Ярославенко, новий твір, ось. І цей період, він дуже цікавий не лише з точки зору патріотичної поезії. Ми ніколи не ставили лише такі завдання, хоч відкрити українську поезію через музику, це, це дуже добра взагалі справа, бо музика, вона окриляє поезію, доносити можна ці всі сенси. От. Але, ну, справді, важливий момент, що ми зараз так хочемо показувати цю таку музику того періоду Соку Леонтовича, зокрема, там, ну, таке, і Синицю. Так що такі справи. Ну, так що запрошую завтра до філармонії, що хто дев'ятнадцята година, Хорея Козацька, вже воскресла Україна. До речі, там буде оце твір з музикою Михайла Левицького, а музик, а слова Івана Стешенка, першого міністра освіти і, і, і науки України, зятя Михайла Старицького, вбитого більшовиками у вісімнадцятому році в Полтаві, і, і який, могила якого, до речі, є на центральній алеї Байкового кладовища. Так що, ну, таке, приходьте, послухайте. Я думаю, я думаю, заграю, мабуть, я е, такий твір Сковороди е, про щастя. Е, е, ну, добре, хай це буде. Це така красива річ. Це оригінальна музика Сковороди. Публікація тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, гармонізація е, романтична, музика Сковороди преромантична, якби така між Кантом вже, і це його вісімнадцята пісня, друга частина вісімнадцятої пісні. Що ми достеменно знаємо, що це музика Григорія Сковороди. А публікація Васильківський Соловей, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Оце переброчки, всі ці там. Стоїть явор над горою, все киває головою. Буйні вітри повівають, руки явору ламають. Буйні вітри повівають, руки явору ламають. А вербечки шумлять низько, волокуть мене до сна. Тут тече поточек близько, видно воду аж до дна.
Нащо мені замишляти, що в селі родила мати, нехай у тих мозок рветься, хто високо вгору дметься, нехай у тих мозок рветься, хто високо вгору дме. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мене, мене все лихо, щасливий буду чоловік. Так мене, мене все лихо, щасливий буду чоловік. Ми можемо заспівати разом оцей куплетик, додавши тільки одне слово, яке дуже важливо. Може коротати творчо вік, <laughs> так як робив це на всіх рівнях Valery Kourinsky. Отже, співаємо разом. А я буду собі тихо чи творчо. <laughs> А я буду собі тихо коротати милий вік. Так мене, мене все лихо, щасливий буду чоловік. Так мене, мене все лихо, щасливий буду чоловік.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо Валерію Курінському, що вчив нас, жовтодзьобих, в тому числі, не боятися бути людиною Ренесансу, творити у всіх галузях.